Доброго дня, друзі! Давайте ознайомимось, що змінилося в об'єднаній звітності для податкових агентів та платників ЄСВ за доходами фізичних осіб. Вперше зміни застосовуємо за третій квартал 2023 року. І також необхідно буде врахувати зміни довідника ознак доходів фізичних осіб. Далі розповімо про подробиці. Оновлення отримали податковий розрахунок та додатки перший, третій, 4ДФ та шостий. Одразу скажемо, додаток 6, він же Д6, має чисто косметичні правки. Додаток 3 не цікавий звичайним роботодавцям, вони його не подають. Тож зосередимо увагу на податковому розрахунку та додатках 1, він же Д1 і 4ДФ. У заголовній частині розрахунку з'явилася нова ознака платника єдиного внеску. Це рядок з кодом 095. Якщо ваше підприємство є резидентом Дія Сіті, то про це ви будете інформувати податкову, проставляючи відповідну позначку в рядку 095 заголовної частини розрахунку. Якщо ж ви звичайний роботодавець, то, як і раніше, ставите позначку в рядку 091. У Д1 в табличній частині з'явилася нова графа 26, ознака наявності трудового договору з нефіксованим робочим часом. 1 – так, 0 – ні. Якщо у вас на підприємстві чи у ФОП є працівники, з якими укладені трудові договори з нефіксованим робочим часом, то за доходами цих працівників в графі 26 проставляєте ознаку 1. В інших випадках у графі 26 ставимо ознаку 0. Нагадаємо, за працівниками, з якими укладено трудові договори з нефіксованим робочим часом, не потрібно виконувати вимогу про сплату ЄСВ з мінімальної зарплати. Тож наявність цієї графи надасть фіскальним органам додатково контролювати ЄСВ. З розділу 2.4ДФ прибрали непотрібні рядки – доходи від продажу сільськогосподарської продукції. До речі, ними так ніхто й не встиг скористатися з огляду на недовгий термін дії спецправил. Наразі доходи від продажу сільгоспродукції, що виплачуються фізособам, відображаємо персоналізовано в розділі 1 4ДФ.
А ось щодо ознаки сільгоспдоходу, то маємо певну інтригу. Про це та інше поговоримо далі. Почнемо з медстрахування. Суми внесків за договорами недержавного пенсійного забезпечення та або за договорами добровільного медичного страхування, що сплачуються роботодавцем-резидентом за свій рахунок, за працівника в межах 30% нарахованої йому зарплати, зазначаємо, як і раніше, з ознакою 125. А ось суми внесків, що сплачуються резидентом Дія Сіті за свій рахунок, за гік-спеціаліста в межах 30% нарахованої винагороди такому спеціалісту з новою ознакою доходу 204. Тепер щодо сільгосппродукції. Наразі маємо дві ознаки доходів. Перша – 148. Доходи, отримані від продажу власної сільськогосподарської продукції, крім продукції тваринництва груп, які ви бачите. Друга ознака – 179. Це доходи, отримані, знову ж таки, від продажу власної сільськогосподарської продукції, що вирощена, відгодована, виловлена, зібрана, виготовлена, вироблена, оброблена та або перероблена безпосередньо фізичною особою на земельних ділянках, у тому числі й доходи, отримані від продажу власної продукції тваринництва відповідних груп. І ось з цими двома ознаками може виникнути певна плутанина. Адже після змін дохід від продажу власної сільгосппродукції звучить двічі. І в описі ознаки доходу 148, і в описі оновленої ознаки доходу 179. Але у будь-якому випадку, у разі відображення в 4ДФ доходу з неправильною ознакою, штрафу не повинно бути, якщо ПДФО та військовий збір за їх наявності відображено правильно. Далі. З'явилася нова ознака доходу 205. Якщо ви надавали благодійну допомогу у зв'язку з війною учасникам бойових дій, фізособам, які мешкають чи мешкали на території населених пунктів, в яких проводяться чи проводилися бойові дії, на відновлення житла та інші цілі відповідно до норм Податкового кодексу, то суму допомоги зазначаєте з новою ознакою доходу 205. Маємо дві нові ознаки доходів для неприбуткових організацій, що працюють з волонтерами, з якими укладені договори щодо провадження волонтерської діяльності.
208 – це кошти або вартість майна чи послуг, що надані цим волонтерам у частині витрат неприбуткових організацій на проведення їх медогляду та вакцинації, інших лікувально-профілактичних заходів, безпосередньо пов'язаних із наданням волонтерської допомоги такими волонтерами, відповідно до закону про волонтерську діяльність. І ознака 209 – суми відшкодування неприбутковими організаціями волонтерам документально підтверджених витрат, пов'язаних з наданням волонтерської допомоги у розмірі та відповідно до переліку статті 11 Закону про волонтерську діяльність. Також Мінфін ввів нові ознаки для таких доходів: 206 – сум доходів, наданих Фондом Президента України, 207 – сум винагород за зброю. Крім того, було підкориговано з урахуванням норм Податкового кодексу опис ознак доходів 127, 128, 151, 163, 183, 187, 188, 190 та 193, що, власне, не вплинуло на їх застосування. На цьому, колеги, ми завершуємо огляд змін щодо об'єднаної звітності. Останній строк її подання – 9 листопада. Ми сподіваємось, що наша інформація була корисною. Бережіть себе та своїх рідних.